Багато батьків хочуть, щоб їхня дитина отримала вищу освіту. У Баден-Вюртемберзі є чимало шляхів здобуття вищої освіти. Для цього не обов'язково потрібно відвідувати гімназію з п'ятого класу. Навіть дитина, яка спочатку відвідує Realschule, Gemeinschaftsschule або Wegrealschule, може згодом отримати вищу освіту. Перепусткою до здобуття вищої освіти є отримання Hochschulzugangsberechtigung – атестату з правом вступу до В Н З. Його можна отримати, склавши іспит на атестат про повну загальну середню освіту або отримавши професійну кваліфікацію. Давайте подивимося, яким шляхом Ельза, Еліас, Бігюм, Оскар і Маріам йдуть до отримання атестату з правом вступу до В Н З. Ельза хотіла б стати лікарем. Вона відвідує гімназію з п'ятого класу і отримає там атестат Abitur. Еліас хотів би стати адвокатом. Він отримає Mittlere Bildungsabschluss – документ про закінчену середню освіту в Realschule. Після цього він перейде до Berufliches Gymnasium. Він закінчить її з атестатом Abitur і зможе вивчати право. Бігюм хотіла б стати інженером. Вона закінчить Wegrealschule і перейде до Berufskolleg. Там вона отримає Fachabitur – атестат зі спеціалізацією. Оскар хотів би працювати за напрямком менеджменту. Маючи Mittlere Bildungsabschluss, документ про закінчену середню освіту, він може пройти навчання за професією офісного службовця. Йому буде необхідно пропрацювати три роки за фахом, після чого скласти Eignungsprüfung – кваліфікаційний іспит на допуск до отримання вищої освіти. Маріам також проходить професійне навчання після школи. Вона хоче стати архітектором. Ставши фахівцем столярної справи, вона навчається у Meisterschule. Завдяки цьому вона отримає право вступу до В Н З і зможе вивчати архітектуру. Таким чином, є багато шляхів до вищої освіти, і подеколи ви помічаєте по дорозі, що вже дісталися бажаного пункту призначення.